Вітаю всіх! Підказка від ангелів-хранителів та карта дня на завтра, 14 жовтня 2022 року. Покрова Господня і День захисника України. Творчество. Ну що ж, карта приходить для того, щоб сказати, привносьте в своє життя творчість. Малюйте, співайте, танцюйте, займайтесь спортом, фотографуйте. Хто про що мріяв в дитинстві, можна і вже в зрілому віці все це проявляти свої способності. А також ця карта приходить для того, щоб сказати, вносьте в своє життя творчество, підходьте шукайте інші підходи до людей, до вирішення проблем, до зміни обставин. Підходьте творчо, шукайте інші підходи. Так. День захисника вітчизни, з чим я буду вітати завтра наших воїнів. А сьогодні карта дня на 14 жовтня 2022 року. Овен. Овен буде шукати вихід і не знаходитиме його, якийсь тупіки. Ограничений в діях, і навіть якщо руки і очі розв'язати, то в цьому болотці ви поки виходу не побачите. Такі у вас зараз обставини. Тілець. Тілець у нас завтра імператор. Імператор все контролює, все бере під свій контроль, а також може бути настроєний воїнственно. Імператор наводить порядки в своєму царстві, так що завтра наведіть порядки в своєму бізнесі, в своїй сім'ї, в своєму житті, в своїй голові, в своїй душі. Близнюки. Близнюки завтра труженички. Повсякденний труд, зарабатування копеечки, зарабатування пентаклей, труженик, добросовісний, чесний труженик. От работаєте завтра, як положено. Раки, умеренность. День хороший для того, щоб з кимось договоритися, піти на примирення, знайти якісь компроміси, а також знайти лагоду з самим собою, знаєте, знайти і договоритися з самим собою. Так, леви у нас завтра маги. Все в ваших руках, леви. Що задумали, починайте. Особливо нове діло, все у вас получиться. Діви, діви, верховний жрець. Завтра день треба провести правильно і по законам Божим і людським. Також ця карта говорить, що, можливо, треба звернутися до церкви, сходити, тим більше праздник такий, або до якоїсь людини за совітом, або за порадою, яка мудріша, старша вас, вища по сану. Так, Терези. В Терези може вірватися в завтрашній день якісь несподівані події. Дуже різкі і дуже несподівані. Будьте начеку. Стрільці, ой, скорпіони, вибачаюсь, скорпіони. Скорпіони, завтра всі ваші справи вирішаться на вашу користь. Так що займайтеся. Справедливість завтра для вас восторжествує. Так, стрільці тепер у нас ідуть. Щось будете взвішувати, щось будете вибирати між двома варіантами, між якимись. І взагалі, завтра будете не дуже серйозно, як фокусник, ставитися до завтрашніх справ.
Козероги. Козероги завтра зірка. Вірте в себе, в свою звізду, йдіть за своєю звіздою. Вірте в свої сили, в свою харизму. Желання ваше збудеться. Також ця карта говорить, що люди можуть, знаєте, бути дуже холодними завтра, козероги, отсторонитися від усіх, бо зірка у нас дуже добре світить, але мало гріє. Водолії. Водолії будуть щось уже меч занесли і щось будуть діяти, якісь ідеї. Ідея вже созріла, почнемо воплощати. Дивіться, не рубайте з плеча, не говоріть різких слів і не робіть різких поступків, щоб нікого, бува, не поранити. Рибки. Перед рибками буде якась дилема, якась неізвісність. Не будете бачити виходу, не будете, або варіантів буде декілька, і який вибрати, ви не будете розуміти. Всім добра!